Як ви виписали постанову і не ознайомили з доказами? Ви це зробили?
Я розгляд справи проводив.
Право?
Вже почала друкувати постанову, тільки тоді ви сказали: "Ой, я хочу користуватися".
Підождіть. Хто вам надав право виписати постанову?
Отак ви зробили.
Ви ще не встигли сказати, як ваший...
208. Та хватить мене перебивати.
Я говорю, не встигла мої права зачитати, як ви вже принесли постанову.
Я приніс?
Да, ви принесли.
Докажіть.
Інспектор, як ви розглянули справи?
Відійдіть від автомобіля службового, це по-перше. Не чіпайте його руками, це по-друге. А по-третє, я не збираюсь вас перекрикувати стоять. Я сказала відійти від машини.
Ваший колега?
Відійдіть від автомобіля, що не зрозуміло?
Чого ви така агресивна, я не розумію.
Миру всім, шановні глядачі каналу «Захисти себе сам». Сьогодні я хочу показати вам відео та поділитися з вами своєю особистою історією, яка, на жаль, показує, оскільки важливих моментів у сфері захисту прав громадян досі викликають складнощі навіть у місті Києві. Справа стосується взаємодії з поліцією під час оформлення постанови про адміністративне порушення у сфері дорожнього руху та порушень, які мали місце з боку деяких працівників патрульної служби. Отже, нещодавно мені оформили постанову про нібито порушення правил дорожнього руху у Києві. Однак були порушені мої права, зокрема, мені не надали жодних доказів мого правопорушення, фото, відеоматеріали, не надали можливість скористатися правовою допомогою. Поліцейські не надали мені листок та ручку для написання заяви чи зауважень прямо на місці. Друзі, дивимося відео.
Проводимо відеозйомку, інспектор. Як ви виписали постанову і не ознайомили з доказами?
Ви хочете докази, почекаєте, мені то все одно.
Ну, а як ви оцінювали докази і винесли постанову? Як ви це зробили?
Я розгляд справи проводив.
Ви розгляд справи.
Докази зараз зроблю.
Ви мені запропонували скористатися послугами адвоката.
Ви не скористалися.
А ви відповідь від мене чули якусь? Ви сказали, ви маєте право скористуватися. Да, я хочу скористуватися.
Ви не сказали, що ви хочете скористуватися.
Хто вам надав право?
Коли я вже почала друкувати постанову, тільки тоді ви сказали: "Ой, я хочу користуватися".
Підождіть. Хто вам надав право виписати постанову?
Отак ви зробили.
Не заслухавши мої пояснення.
Законодавство України. Зрозуміли?
Хто давав право таке виписати?
Копії отримувати будете?
Інспектор, хто давав таке право вам виписувати постанову?
Ви мене чуєте? Вам було роз'яснено ваші права? Роз'яснено. Те, що ви ними вчасно не скористалися, це вже не мої питання. Вас буде згідно
Ви зараз будете мені давати копію всіх своїх бодікамер.
статті 208.
Ви ще не встигли сказати, як ваший...
Та хватить мене перебивати!
Я говорю,
Не кричіть, будь ласка, не кричіть, будь
А, ну говоріть, до побачення.
ви ще мені...
ласка.
Куди вона пішла?
Ну, чого ви кричите?
Що я кричу? Тому що вона не встигла мої права зачитати, як ви вже принесли постанову.
Я приніс?
Да, ви принесли.
Докажіть, що я вам приносив.
Ваші бодікамери будуть доказувати. Ваші бодікамери.
Хорошо, я вам нічого не приносив.
Ви розумієте? Що це таке? Як ви розгляд справи оце проводили?
Я вас останній раз прошу, не кричіть, я вас добре чую.
Як ви розгляд справи проводили?
Я проводив розгляд справи.
Де вона? Давайте сюди інспектора зараз сюди.
Можете підійти до неї, а я вам зараз.
І знайдіть докази.
З вами спілкування не завершене.
Я не збираюсь.
З вами спілкування не завершене.
Ви мене чуєте?
Так, листок і ручка, я буду писати заяву на вас.
Ви мене чуєте чи не чуєте?
Я буду писати заяву на вас. Інспектор, як ви розглянули справи?
Відійдіть від автомобіля службового, це по-перше. Не чіпайте його руками, це по-друге. А по-третє, я не збираюсь вас перекрикувати стоять.
Ні.
Ви мені дали слово сказати. Ви мене постійно перебиваєте. Будь ласка, перебивайте далі.
Так ви не розглянули розгляд справи.
Я сказала, відійти від машини.
Ваший колега?
Відійдіть від автомобіля, що не зрозуміло?
Чого ви така агресивна, я не розумію. Чого ви агресивна, я не поняв.
Заспокойтесь.
Що це за агресія така? Що це за відношення до людей?
Агресія з вашої сторони. Не кричіть на мене, будь ласка.
Так, мені листок і ручка, я зараз на вас заяву буду писати.
Пишіть, щас напишіть.
Нічого собі, вона ще не...
Що ви кричите? Ви самі провокуєте конфлікт.
Я говорю требовательним голосом, тому що такого бардака ще не бачив.
Якого бардака?
Вона мені
Вам зачитали права.
тільки сказала, ви маєте право скористатися захисником, як ви вже приносите готову постанову. Я кажу, давайте докази, ви кажете, так
Не кричіть, я вас чую.
постанова вже роздрукована.
Не кричіть, я вас чую. Не плюйтесь, будь ласка. Бо якщо я захворію, я от потім до вас претензії буду мати.
Да, до мене ви дасте претензії. Що це за хамка така? Як її прізвище?
З чим я на вас маю?
Ні, хай мені посвідчення покаже своє.
Ви заспокойтесь для початку. Вони без питань.
Чи вона взагалі поліцейська?
Поліцейський.
Покажіть посвідчення, я должен знати.
Я якось незрозуміло сказала.
На мою вимогу маєте посвідчення показати.
Я якось незрозуміло пояснила вам не чіпати службовий транспортний засіб, чи що?
Дайте мені посвідчення ваше. Ви поліцейська чи хто?
Я зараз дам.
Покажіть. На вимогу покажіть.
Так чого ви кричите, стоїте? Можна нормально спілкуватися?
Да потому що ви зачитали мої права.
Нормально, можна спілкуватися?
Я кажу, дайте мені...
Я ще раз поясню.
Я сказав, дайте мені доказ, а ви кажете, так постанова вже роздрукована. Як ви розгляд справи провели?
Я сказала, ви не скористувались своїми правами.
Все, не ругайтесь.
Хай
І
Давайте я з вами тут.
посвідчення показує.
вам були
Покажи мені, будь ласка, посвідчення, щоб вона не ругалась.
Посвідчення.
Тільки посвідчення без відеофіксації буде. Ви її ознайомитесь можете. Будь ласка, ознайомлюйтесь, продиктуйте.
Добре.
Стеценко Анна Олександрівна. Стеценко Анна Олександрівна. Як ви провели розгляд справи? Ви розумієте, що ви робите?
Що ви кричите? Скажіть, ви ж.
Вона стала, я вам пояснюю,
Почекайте, я вас чую, я вас чую.
Будете?
я витребую бодікамери ваші. Вона зачитала мені, ви можете захисником користуватися, вивчати справу, надавати пояснення.
Маєте абсолютне право.
Я кажу, де доказ?
Копію отримувати будете?
Хто вам надавав право на власний телефон фотографувати мою
Ви мене чуєте?
Не на
Ви мене
машину?
власне, я зараз відправляю для того, щоб вам відео скинули.
чуєте? Копії будете отримувати?
Мені вам ще машина не нужна.
Тут, а тут.
Якщо ви хочете сказати, що ви, якщо буде ознака того, що ваша машина розповсюджується десь, тоді будете до мене мати
Хто дай Хто?
Не ознака, ви не маєте права ще й власним телефоном.
претензії. Мені треба докази вам пред'явити.
Та мені все рівно, ви власним телефоном не маєте права користуватися.
Слухайте, ви заспокоїтесь чи ні? Ви заспокоїтесь?
Ви телефоном не маєте права користуватися.
Чому це я не маю права з користуватися? Де це написано? Я фіксую фото, відеофіксація порушень.
Угу.
Де написано, що мені заборонено? Я не користуюсь вашими...
Що це таке? Що це за розгляд справи? Я такого хамства ще не бачив.
Не кричіть. В чому ваше ви вважаєте?
Я не кричу, я вам говорю нормальним голосом.
Я вас чую. Давайте домовимося так. Або ми зараз спілкуємося конструктивно, і ви не кричите. Я вас нормально чую. Порушили? Прийміть це з достоинством. Зараз я вам покажу, як ви порушили.
У вас є порядок розгляд справи.
А у вас є порядок, а у вас є зобов'язання, постанова 1306 Кабінету міністрів, щоб ви не порушували.
Що не дали можливості захисником користуватися? Слухайте, інспектор, де захисник?
Ви розумієте?
Що мені не дали з захисником?
Визивай, дзвоніть. Я не зобов'язаний.
Ви постанову виписали.
Не зобов'язаний я вам.
Ви, оце що таке? Ви виписали постанову.
Це постанова.
А як ви мали?
А чого ви не скористувались? Чого ви? Ми вам не викликаємо.
Я їй сказав, передайте мені докази і захисника. Вона каже, постанова вже роздрукована, і ви її тримаєте в руках. Це що, неправда?
Кого я тримаю? Я принтер тримаю в руках.
Ну принтер, ви ж роздруковували принтером.
Ну, я принтером не друкую. Я принтер просто тримаю.
І постанова оттуда вилізла.
Не кричіть, будь ласка. Хочете докази, зараз я вам їх покажу.
І оттуда вилізла постанова.
Прийміть з достоинством. Ви хочете щось довести? Порушили, ну прийміть уже. Ви...
Все, з достоинством ви будете приймати.
Хорошо.
1489. Я цю справу так не залишу. Я вас навчу, як треба розглядати постанови. Людина ще не співає нічого сказати, вже ось виїхали докази. Ви будете теж відповідати. Ви будете особисто відповідати. Що ви мені махаєте рукою? Інспектор, ви будете відповідати. Вашому керівнику я пишу заяву. Ви який підрозділ? Це откуда підрозділ?
Управління патрульної поліції міста Києва.
Де? На 9 номері там цього. Де ви знаходитесь?
Святослава Хороброго 9.
Все. Щасливо вам.
Почекайте ж, доказ. Ви ж хочете їх бачити. Я вам кажу, хочете докази, почекайте, будь ласка, прийдеться.
Постанова розглянута. Мені тепер докази з ваших бодікамер, як вона розглядала справу. Як вона розглядала?
Не кричіть, я вас чую.
Що ви людині не дали навіть ні пояснити, ні захисником скористуватися послугами. Нічого не надали. Уже вона постанову винесла. Героїня. От вона буде героєм.
Все. До побачення.
Почекайте.
Я їду.
Ні-ні-ні-ні-ні, почекайте, ви ж...
Я постанову виписали. Я прийду з доказом, ознайомлюся.
Просто ще раз, як я можу до вас звертатися, ваше ім'я?
Володимир Павлович,
Володимир Павлович, я просто вам хочу...
слухайте, я в одній футболці, я вже замерз.
Можете присісти, тільки не кричіть, щоб не мерзли.
Я приїду туди і ознайомлюся з матеріалами.
Хочете ознайомитись з доказами там уже?
Да. А як? Ви їх витребовуєте, я зразу кажу, тому що я прийду на вас заяву писати. І з бодікамер відео теж залишайте. Я це на повному серйозі кажу. Хай всі люди дивляться, як поліція виписує, розглядає справи. Як поліція розглядає справи. Так не повинно бути. Так не повинно. Шустра вона дуже.
Докази будете чекати там?
Я їх ознайомлюся там з ними.
Ну дивіться, я вам пропонував.
Коли?
Ізначально.
Після винесення постанови.
Ізначально. Ні, я вам ізначально казав.
А ми на бодікамерах все звіримо.
Да, будь ласка.
Все, до побачення.
Як ви всі тільки що спостерігали, спочатку на мене виписали постанову, а потім поліцейський відшуковував докази. Як вони оцінювали докази при складанні постанови? Відсутність доказів порушення правил дорожнього руху під час оформлення постанови суперечить вимогам Кодексу України про адміністративне правопорушення та фактично підриває принципи об'єктивності та справедливості у цьому процесі. Ненадання можливості скористатися правовою допомогою – це порушення прав на захист, гарантованого Конституцією України, а також закріпленого в законі про національну поліцію. Складання постанови без розгляду справи або попереднього знайомства з нею – грубе порушення процесуальних норм. Відсутність елементарних засобів для написання заяви, листка, ручки у місці затримання або оформлення процесуальних документів є недбалим ставленням, що може негативно вплинути на права особи. Історія з моїм отриманням постанови є прикладом того, що навіть у великих містах начебто все має працювати, однак практика часто відрізняється від ідеалу. Запам'ятайте, дорогі мої глядачі, ваші права – це не пусті слова, це інструмент захисту. Відстоювати їх треба наполегливо та з розумінням закону. Пам'ятайте про позитивний досвід, коли він зустрічається, це стимул для довіри і спільної роботи на благо суспільства. Якщо у вас виникають подібні проблеми чи запитання, пишіть у коментарях, звертайтеся на канал «Захисти себе сам». Ми будемо раді допомогти вам відстояти ваші права. Дякую за увагу, бережіть себе та будьте обережними на дорозі.
До кого?
До нас підходьте.
Да.
Що, яке питання?
Так, у мене перше хочу заяву написати на працівників поліції.
О, це правильно. Нічого їм розпоясувалося і чудити.
І друге, де мені подати заяву, отримати відео з бодікамери.
К 86. Підійдіть до стійки 1.
Добрий день. Так, талончик. Так, у мене два питання. Перше, хочу заяву на поліцейських подати. На патрульних поліцейських. І друге, хочу отримати копію відео з бодікамер. Угу.